Всім доброго дня! Сьогодні у нас буде розпакування і невеличкий огляд мікрохвильової печі Panasonic модель SM221W із магазину Rozetka. Обрав я її, тому що за цю ціну в неї 3 роки гарантії, плюс 800 Вт потужність, на відміну від інших брендів, де 700 Вт пропонується. І точно така сама мікрохвильова піч моїх знайомих працює вже третій рік. І вони повністю задоволені. Поставляється в такій коробці, не сильно велика. Ціна її 2600 гривень. Давайте розпакуємо. Подивимося, що в комплекті. Спочатку нас зустрічають інструкції. Не будемо їх дивитися, думаю, там нічого цікавого. Апарат дуже простий, з механічним керуванням. Значить, вага приблизно 10-11 кг. Я точно не пам'ятаю, з цієї сторони, з правої, вона трошки важча, бо тут вся основна електроніка і механіка. Ось такий вигляд ззаду. Кабель недовгий, десь може метр, може трошки більше. Перфорація для відводу повітря у нас з лівої сторони. Габарити її 44 приблизно на 37 і так 25, наскільки я точно пам'ятаю. Ну, це особо не важливо, вона не сильно велика, 20 літрів об'єм. Механічне керування. Тут у нас Потужність, а тут час. Максимум 35 хвилин. І ще у нас в комплекті, оскільки написи на органах керування у нас російською мовою, в комплекті нам виробник поклав ось таку наклейку. Можна наклеїти, буде українською мовою. До речі, що дуже добре, вона, хоч і кнопка відкривання, але вона не їздить. Тобто вона дуже чітко стоїть, як бачите, не треба не притримувати нічого. Нормально відкривається, абсолютно легко. В комплекті у нас тарілка, поворотний стіл так називаємий, 25,5 см він в ширину. Купа пінопласту випадало, направляюча. Всередині емальоване покриття. Давайте я ближче покажу, щоб краще видно було. Емальоване покриття. Слюдова пластина, її знімати не можна ні в якому разі. От, щоб краще було видно. Слюдована пластина захищає. Ну, така не сильно велика, але тарілка повинна влізти. Ставимо направляючу. Така ще раз. Як вже й казав, дуже великий плюс, що вона стоїть на місці при відкриванні, тобто не вковзається. Так, давайте я приготував водичку. Спробуємо її вімкнути. Десь у мене тут поставимо, наприклад, на середню. Є підсвічування, як бачите. По шуму можу сказати так, вона досить гучна. Але я не думаю, що це великий мінус, враховуючи інші плюси, як я вже казав, 3 роки гарантії замість року в інших брендів за цю ціну і 800 Вт потужність. Трошки швидше буде розігрівати вам їжу.
О, стало тихіше працювати. Знову. Знову гучність повисилась. Є пауза в роботі при відкриванні. Ну, от вода вже тепла. Вода вже тепла. Так, ну скільки у нас буквально, мабуть, хвилину вже ми гріємо. От, вода вже дуже тепла, я навіть, мабуть, вже не... Ну так, неприємно тримати в руках вже, можна сказати, гаряча вода. Ось така мікроволновочка, є звуковий сигнал по закінченню роботи. Що можу сказати? Дуже рекомендую до покупки за цю ціну. Зараз вона в акції, 3 роки гарантії, 800 Вт. Я вважаю, що за ці гроші порівняні з іншими виробниками, це такі топ-пропозиція. Дякую за увагу, всім гарного дня.